Вау! Дякую, що ви прийшли. Оплески самі собі. Дякую, що ви тут. Вау! Ху-ху! Вау, фантастика! Скільки заплатили за концерт? Ви не платили? Так, охорона, блядь, тут є людина, яка не платила. Так, прикольно, ви платили? Ви молодець. Скільки ви заплатили? <laughs> Чувак офігів. Прикольно, ми з вами потім познайомимося. Панове, всім привіт! Важливе оголошення. Я і Катерина Олос їдемо разом в стендап-тур Європою. Список міст доволі великий. Шукайте своє місто і приходьте. В описі під відео є посилання на квиточки. Чекаємо. Я вас не бачу, але ви отам махаєте мені, мені дуже світить. Так, вас як звати? Ви дівчинка? Як звати вас? Оксана. Оксана, і ваш чоловік, де він є? Ззаді? Він тут потилицю мені буде дивитися, слідкувати, бляха-муха. Скільки вже разом? 16 років. А що, так квитків не було, чи так спеціально? Сиди там ззаді, не зайобуй мене. Ви вже одружені, так? Скільки років вже одружені? 9 років, 16, тобто 7 років. 7 років просто так в холосту зустрічалися. Він ходив, він щось обіцяв вам. Оксана, ще трошки потерпи, бляха-муха, ще чуть-чуть. Повір, все буде. Мені цікаво, де ви познайомились? В інтернеті. Це в ті часи, тоді ще 3G, блядь, певно, не було ще. Тоді якась єшка, то треба було чекати того повідомлення від нього тиждень. <laughs> Через то ви так довго зустрічалися. Так, в інтернеті, в якій соціальній мережі? Не говоріть того. Ви класна пара. У мене ще є пару питань до вас. Готові? Ні? <laughs> Бо ти прийшов на стендап. Мені цікаво, отак, опишіть ваш ідеальний день.
Він не знав, куди йде.
Чоловік, давай, мені цікаво, чоловік, опиши свій ідеальний день, отаку суто. Ти стаєш з дружиною, ідеальне, що ви робите? Не знаю, що сказати.
І коли я встаю, вони сплять, приходжу додому, вони сплять. То ось цілий день робота, робота. <laughs>
Тобто ти єдиний працюєш в сім'ї, так?
Ну, вона також працює.
Ага, але вона ще спить, але ти не спиш, виходить.
Да, я дуже рано виходжу на роботу.
Ти коли, в якій годині ти виходиш на роботу?
7, 7:30.
Де ти працюєш, до речі?
Не скажу. Я лікарем працюю.
Жінка, не скажу, не можу сказати. Де дружина працює?
Вона приватний.
Тату майстер.
Тату-майстер. Прикол, що він розказав, де ви працюєте, про себе безмовче. Ви тату-майстер, у вас є багато тату?
Одне.
А в чоловіка?
Нема.
Ти, типа, не довіряєш їй. Ти такий, йди собі десь там роби, на чужих людях, блядь. Мені то не роби. Хто готує в вашій сім'ї?
Да, інколи. По черзі.
По черзі. Угу.
Бажано десь їсти.
Що-що?
Бажано десь їсти, не вдома, на що готувати.
Десь до батьків їхати поїсти.
Ні, до батьків ні. В ресторан.
В ресторан? Угу. На така, блядь. В тебе. Бажано десь, блядь. Або десь, або ти готуєш отак, нас по черзі хіба.
Ну, або на заправку заїхати, як варіант.
Пізніше на аукціоні мужчина вийшов в туалет, а жінка все розказала. Чоловіка прорекламувати? Та він не сказав, чим займається. Чим він займається? <laughs> Блядь, це піздець. Він гінеколог, він боявся це сказати? А чекайте, він, ну, його пальчики. Це найкращі пальчики в вашому житті. А, я поняв. Блін, гінеколог. Тоже прикольна професія, теж потрібно. Хто б забезпечує всю сім'ю? Блядь, в нього так багато роботи. Він, пам'ятаєте, казав? Сука, я стаю 6:30, йду на роботу, поки тих жінок, блядь, в всьому Хмельницькому перелапаєш, блядь. Приходжу, йду, ти спиш, блядь, приходжу, ти знов спиш. Мене вже, блядь, я вже руки не тримаються, блядь. Дуже смішне. Так там гінеколог. А, до речі, він вернувся. Мужчина, поки вас не було, ми все про вас знаємо, про ваші ручки і так далі. Боже, мені так стидно. Вас як звати, мужчина? Микита. Оплески Микиті, давайте поаплодуємо Микиті. Микита, я точно знаю, ти маєш якусь цікаву професію. Чим ти займаєшся? Ти на пенсії? Тобі скільки років? 24. Як ти вийшов на пенсію, розкажи? А, ти військовий колишній. За це Микиті також оплески. Фантастика. Ти з дівчиною своєю? Можна сказати? Микита, ти получиш піздюлей вдома. Можеш сказати, ви пара. Як довго вже пара?
Микита, дуже довга затримка була. Що-що? Ти рахував там 2 роки, то легко порахувати. Якби 16 років, то ще можна. Як познайомилися ви зі своєю дівчиною?
По-тупому, дай вінчик.
Дайвінчик? О, Дайвінчик. Микита, ти зараз будеш говорити в мікрофон. Знаєш, як він працює?
Да.
О. Дайвінчик. О, Дайвінчик, це десь в Телеграм? Де ти є цей Дайвінчик?
Да, це було в Телеграмі.
В Телеграмі, та? І от як там знайомляться? Я ніколи там не сидів.
Це було по-тупому. В мене на аватарці стояв стул, я їй написав привіт.
Хочеш сісти?
Вона написала, типа, можна сісти. Я на цю аватарку своє обличчя приклав і скинув їй.
Прикол. Так, я розумію, що їй дуже стидно зараз. Ти дійсно повелась на таку штуку?
Ні, я просто угорала.
Коли побачила, от написав він, що ти, як ти відреагувала на це?
Ні, це були відключення світла. Я жила одна, мені було скучно, я така: о, надо поразвлікатися. Поугараю з Додіком, поугарала.
Така ви пара, я поняв ваші стосунки. І ти до сих пір угораєш, та? 2 роки ви живете, і такий бляха-муха, ото я прикол тяну. <laughs> Прикольно. У вас є якісь вже плани на майбутнє? Ви там дружитись плануєте чи що? Скажи, будь ласка, блядь, Микита.
Є.
Є плани одружуватись?
Да, але типа вона не хоче так, як хочу.
Що-що?
Вона не хоче одружуватись так, як я хочу. Я їй сказав, що я буду в костюмі бджоли.
Ще раз, що-що?
Я буду на весіллі в костюмі бджоли.
Ти будеш на весіллі... Я поняв, ти не хочеш одружуватись, так? Ти дійсно хочеш в костюмі бджоли, так? Щоб Ющенко ведучий був, так?
Да. В мене стільки ще грошей нема.
<laughs> Він зараз так нічого не робить, я думаю, що він за 300 гривень погодиться. Так, а ти як хочеш одружуватись?
Я не думала взагалі за одруження. Я якось не це. Я ще угораю, я ще думаю.
Ти ще обираєш поки що. Прикольно. Добре, ви класна пара. Я давайте їм поаплодуємо, вони фантастичні. Бажаю їм щастя, здоров'я, натхнення, любові, наснаги і фізичного, і ментального задоволення. Я загалом на концерті хочу звести якусь пару. У мене така фішка, я зводжу людей. Я Купідон, я сваха, будь, ну, як хочете. От, хто хоче, щоб я комусь знайшов пару? Я от Тіндер, от ви. Як вас звати? Юля. Оплески Юлі, вона поки що не має нікого. Але ми зараз когось знайдемо. Юля, як довго ви вже самі? Більше 3 років. Навряд чи мені вийде, якщо ви 3 роки пробували. <laughs> Якщо ви 3 роки пробували, на вас не вийшло. А ви не пробували, спеціально чекали мого концерту. Ага. Юля, які вам подобаються хлопці?
У вас хуйовий смак, Юля. Так, Юля, шукаємо вам хлопця зараз. Так, високі, кіше, красиві, розумні. Ну, не забагато, блядь, Юля. Ми зараз когось знайдемо. В Києві 5 мільйонів людей. Зараз ми когось знайдемо. Так, самотній мужчина. Де в залі? Є мужчина самотній в залі? Поаплодуйте. Смішно там подружка така, походу. Це ваш друг? Це ваш друг? Вона така. Він самотній. Мужчина, як ви довго ще самотні, скажіть, будь ласка? 2 роки. А цей голос у вас? Це він мішає знайомство? Ні, вибачте, будь ласка, може. Трошки настройтеся, можливо, ви давно не говорили просто, розімніться. Як вас звати? Ви глуха. Це Дмитро, це Дмитро. Дмитро, тобі які подобаються дівчата? І чарівні? Що це за такий принцип чарівні? Вона витягує, да, шапки кроликів, блядь, така чарівна. Ще які? Чарівні і ще які? Достатньо. От нормально таке. В неї високі, блядь, ще якісь там, тебе чарівні. Таке придумав. Коли секс у тебе останній раз був? Всім цікаво, чи тільки мені цікаво? Бо я бачу, там дівчатам цікаво. Коли? 2 роки назад? Юля, то щось дуже дивно. Спасай його. Юля, тебе, ну, ні, не буду питати. Ти, Юля, чим займаєшся по житті? На кого ви схожі? На мою першу вчительку ви схожі. Вона була дуже сексуальна жінка. В молоді роки, потім вже. А ви на кого схожі? Ви на кого? Ви на кого? Ким працюєте? Ким працюєте ви? Психолог, сексолог? Дмитро, що це означає, що хлопця 2 роки не було сексу? Це, типу, в нього погано з гормонами, чи що це? Чи з впевненістю, чи з голосом, з чим? То вам треба спілкуватися. Дмитро, будь ласка, поспілкуйся з Юлією. Бо я сам піду спілкуватися, це дуже цікаво. Хто у вас приходить? Що це за люди до вас приходять? Що в них? Здорові приходять до вас, кажуть, мені потрібен психолог, сексолог. Ну, а наша здорова людина до вас йти? Треба, ну, напевно, йде хтось, у кого погано зі сексом. І є деякі проблеми. О, і ви допомагаєте, так? Ти кажеш, в мене 3 не було, що ти? Розслабся, мальчик, блядь.
<laughs> Так, у вас зі сексом все окей. Все окей, дуже впевнено сказали Дмитра. А Дмитро, ти прийшов з ким? Це твоє хто? Ще в тебе дві подруги, тебе 2 роки не було сексу. А у вас дівчата є хлопці? У вас є хлопці. А, вони не знають, що ви дружите. Та я б, чесно, я б не переживав на їхньому місці. <laughs> Ні, Дмитро, ти офігенський, Дмитро. Прикольно, я дуже хочу, щоб ти з Юлією познайомився. Добре? Давай так, дивись, я ж розумію, ти не наважишся, тебе 3 роки, 2 роки не було нікого. Юля наважиться, в тебе взяти номер телефону. Добре, Юля? Ні. Дмитро, продиктуй, хай запише. І давайте так, що давайте їм поаплодуємо, я думаю, що це буде прекрасна пара, можливо, в майбутньому. Я минулого разу у вас виступав в тому ж місці і сиділи хлопець і дівчина на першому ряді. Я питаюся, в кого був місяць назад секс? І двоє хлопають. Потім я питаюся, в кого тиждень назад був секс? Дівчинка хлопає, пацан сидить. Я питаюся, в кого вчора було? А дівчинка така знову: «Уху! Пацан сидить. Кажу, в кого сьогодні? Дівчинка знов хлопає, пацан сидить. Я кажу, так, що з вами не то? І пацан каже, перший раз з нею гуляю сьогодні. О, ви. Ви, я вас бачу. Ще раз підніміть руку, де ви є. О, ви. Як вас звати? Валерій. Оплески Валерій. Вона поки що сама. Поки що сама. Але це не надовго, Валерія. Зараз ми когось знайдемо. Валерія, які тобі подобаються чоловіки?
Високі,
Раз.
мужні, розумні і багато щоб заробляли.
Муж. Валерія, не задохуя тобі, блядь? Хмельницьку ні одного такого. Ні, отак от, добре, а як довго ти вже сама?
Недовго.
Недовго це скільки?
Півроку.
Півроку, ага, поняв.
Так.
Що з останнім цим своїм колишнім розійшлася? Що не так в ньому було?
Не склалося.
Не склалося?
Да.
Мало заробляв?
<laughs>
А дуже важливо тобі оце загалом, щоб чоловік багато заробляв, так?
Ну, щоб заробляв, щоб сім'ю якось
Добре, мені цікаво, Валерія, ще таке питання. Не склалося в плані чого у вас?
в стосунках.
Він що з ним не так було?
Не підходив мені.
Скільки ви разом були?
5 років.
І ти 5 років терпіла, так? Ти така, бля, ну щось не підходить, ну ніяк, сука, не підходить, але що робити? Вже привиклося, блядь, до нього.
Просто дитяче кохання, і мені кажеться, ми переросли вже це все.
Дитяче кохання, це твій хресний був?
<laughs>
Тобто ти з ним з кількох років?
А, боже, зараз. Ну, з 9 класу, це мені було 16 років.
Суто ДПА здала зразу з ним, да? Я поняв. Валерія, дивись, ми тобі зараз знайдемо когось прекрасного хлопця якогось в залі. Поаплодуйте прекрасних хлопців в залі. Ти на кого показуєш? Де ти є? Покажи, хлопець. Мужчина, вас як звати?
Мене звати Микола.
Микола, оплески Миколі. Він дуже відвертий, Микола. Микола, ти чим займаєшся?
Я будую 3D-модельки.
Що робиш?
Будую 3D-моделі будинків.
Ти багато заробляєш?
Ну, для себе поки достатньо, але планую більше.
Повір, для Валерії не буде достатньо.
<laughs>
Для себе достатньо це скільки? Бо мені для себе взагалі достатньо, ну, 200 гривень в день я от справляюся.
Ну, я поки був рік.
Коли дівчина, це десь, блядь, 2000 в день.
Ну, можна і більше.
Можна і більше? Ну ти такий, ти каблук, я поняв.
<laughs>
Можна і більше. Ти як давно вже сам?
Так. Майже рік.
Майже рік. Чого розійшовся з попередньою дівчиною?
Ми не зійшлись характерами.
Є така проблема, я вже чув десь про таку проблему. Таке існує загалом в Хмельницьку. Так, які тобі подобаються дівчата? Давай про візуальні ознаки поговоримо.
Я не знаю, про візуальне я не зациклююсь, я більше зосереджений на тому, що всередині людини.
Що в неї має бути?
Типу, ну, мені є певний типаж людей, який мені подобається, але, типу, якщо людина класна, вона мене чує, відчуває, ми знаходимо спільний зв'язок, то
Валерія, дивись, він ніби і заробляє, але скучний в пизду просто. Треба, бач, тобі треба трошки інакше. Але ти прям для неї сидиш, так?
так.
Так, ну, ні, ти гарно все відповідаєш. Ти гарно просто, ну, трошки, блядь.
Трошки треба, щоб був з приколом.
З приколом, це завжди прикольно. Це, напевно, найкращі стосунки, коли у чувака приколи. Чесно, блін, от я з приколом. Секс зі мною — це прикол страшніший. Це більше смішно, ніж приємно. Це я рекламую. <laughs> Так, ще раз нагадаю, як звати тебе?
Микола.
Микола. Микола, яку ти бачиш свою сім'ю в майбутньому?
Я чесно не знаю. Ну, типу, щоб була щаслива сім'я, було де жити, було що їсти, і в цілому, щоб ми мали місце, де розвиватися і будувати щасливе життя для майбутніх дітей. Типу, це от перше, що прийшло в голову, а так хер його знає.
Пам'ятаєш, я говорив про приколи, блядь.
А далі приколи.
<laughs> Прикольно.
<laughs>
Дивись, тобі подобається зліва, там біля тебе сидить Валерія, я просто зараз не бачу її, ти бачиш.
А так, мені подобається.
Ну, звичайно, що би ти інакше сказав.
<laughs>
Ти біля неї сидиш.
Ну так, да, якщо так, то ну, сказав би по-іншому, я би вже тут не сидів.
Прикольно, давай так.
Я хочу, щоб ти взяв в неї номер телефону або помінялися інстаграмами. В контакт ми вже в контакт вже не сидимо.
Ну, ні.
Вот інстаграмами. І я бажаю, щоб у вас сьогодні був доволі таки гарний вечір, продовження. В тебе є своя квартира?
Своєї немає, але я чекаю.
Але ти що?
Я чекаю. Ну, просто я живу.
Десь вот-вот має бути, ще трошки почекаємо.
Ну, я просто живу з родичами, в мене бабусь, дідуся, і я, відповідно, чекаю.
А ти... Валерія, вибач, ну ніхуя не буде тебе сьогодні ввечері. Бабусь, дідуся.
Я, ну, якщо готова трішки зачекати.
Оце, от що я казав, що треба мати свою окрему кімнату. Пам'ятаєте, я це говорив?
А окрема кімната є, треба тільки замочок.
Окремо? Все, стоп, окрема кімната є, до чого? Валерія, ти сама живеш?
Так.
Дивись, є ще шанс.
<laughs>
Ти сама живеш, тебе от своя квартира чи ти знімаєш?
Своя квартира.
Та ні, та все класно. Я бажаю, щоб у вас був сьогодні гарний вечір. Давайте їм поаплодуємо. Можливо, дійсно, я поєднав пару сьогодні. От там гарно.
Третій відділ Подільського ТЦК на обліку перебуває. Хлопці, все нормально. Це ми самий культурний і смішний блокпост на Україні. Так що. Ні, ну, спочатку поздравляю з прошедшою Пасхою.
Все, їдьте з нами на концерт. Цікаво, чи є якась дівчинка, якої нема нікого. <laughs> Смішне. Ні, можливо, ні. Добре, самотній хлопець. Є взагалі самотній хлопець. Самотній хлопець. О, ти, давайте йому поаплодуємо, поки що. Він поки що сам. Але ми когось тобі знайдемо. Тебе як звати?
Давид.
Давид. Чим займаєшся, Давид?
Я студент поки.
Ти студент поки що. Ти десь працюєш?
Ні, тільки навчаюсь.
Буде важко, Давид.
Дуже, дуже, дуже. Це реалії.
Буде важко. Пробуй дайвінчик. Хіба дайвінчик. Пробуй якийсь стілець ставити на аватарку і може так. Так, ти не працюєш ніде, ти вчишся. На кого вчишся?
Музикант.
Музикант. Музикант це більш-менш, так? На чому ти граєш?
Саксофон.
О, дівки, бляха-муха, це найкращий варіант. Там і язик розвинутий, і пальчики розвинуті, і все, що хочеш, і саксофон як звучить.
Вони розвиваються кожен день.
Пальчики?
Так.
Ну, та я знаю, ти сам, ти дрочиш багато, я поняв.
Ну, на інструменті також.
Які тобі подобаються дівчата?
Бажано нижчі за мене.
Бажано нижче, ти скільки маєш ще ростом?
Да. Маленький. 165.
Скільки?
165.
165.
Да.
Давид, кожен раз ще гірше, блядь, гірші умови ти мені ставиш.
Я знаю. Ви моя остання надія. <laughs>
Добре, Давид. Добре, 1,65 м маєш ростом, ти граєш на саксофоні. Як давно ти бився? От таке питання. Тому що ти який? Ти є агресивний, ти не агресивний, ти є мужчина, чи ти є, ну, хто ти є?
Ну, прям битись.
Я розумію, хуйове питання задав.
Бився давно.
Бився давно, ти не конфліктна людина.
Давно. Ні.
Добре, Давид, які тобі подобаються ще раз візуально, можливо, якісь ознаки, що були дівчини?
Ну, нема, в принципі, якихось.
Ну, я розумію, Давид, я розумію, з твоїми запитами, то ще би були якісь візуальні ознаки.
З моїми характеристиками. Да.
<laughs> Жартую. Так, чи є самотня дівчинка в залі? Самотня дівчинка? Біля Давида сидить самотня дівчинка. Вас як звати? Аня. Оплески Ані. Є, Аня, ми знайшли! Ми знайшли! Давид, дивися, це твій останній шанс, мені здається. Аня. Аня? Так, 25 років, ви займаєтесь чим?
Логістикою.
Логістику. Ви логіст. Хлопця як давно нема.
Недавно.
Скільки це часу?
Місяці 3 тижні.
Ти прям рахуєш.
Я просто знаю, коли ми розстались.
Ні, не то, що більше. Майже два місяці або трошки більше місяця, ну місяць і 3 тижні ти такий. Це було вівторок. Чого розійшлись?
Ну, я дуже емоційна людина і прямолінійна.
Ти тут? І він що зробив поганого такого, що ти йому, ну, послала його?
Він нічого поганого не зробив. Просто я прямо сказала, давай розійдемося, а він такий довго не сопротивлявся.
І ти потім пожаліла, що таке ляпнула, да?
Ну, можливо, десь там трішки да.
У нього вже є якісь стосунки інакші, не знаєш?
Знаю, нема.
Є? Так, Аня, може, не все втрачено. Я розумію, що ти горда дівчина, але ну попроси нього пробачення, скажи, дивись, я, може, хуйню ляпнула.
Ні, ти що?
Ні? Ти будеш до останнього.
Яке пробачення? Хай він ще приходить просто.
Ну то дивись, бо дивись, бо є тільки Давід.
Я не думаю, що я тільки Давід.
Є ще інші.
Я тільки Давід, напевно, в цьому залі. Але є ж поза залом ще люди.
Ну там небагато, там дивись, то другий концерт, вже всі були в мене на концерті.
Тут підказують, що є Тарас.
Дивись. Дивись, такої функції немає, є Давід поки що тільки. Ти місяць і 3 тижні ти сама. Ти заходиш інколи на його сторінку дивитися фотки.
Ні, не заходжу.
У тебе немає ніякої сторінки ноготочків, де ти от,
Ні.
ніколи не дивишся? Не цікаво тобі взагалі, що він займається.
Я і так знаю, чим він займається.
Він зі мною, блядь, живе, ми ще на одному ліжку спимо.
Іменно.
Ви разом живете?
Ще да.
Чекай, то хто не з'їхав? То ти не з'їхала чи він не з'їхав?
Він не з'їхав.
Він не з'їхав, він ще з тобою разом живе?
Ну, він вже зняв нову квартиру, але ще не з'їхав.
Він платить ще за квартиру?
Ми не платимо за квартиру, це моя.
А тебе є своя квартира?
Це моя.
Він в тебе живе.
Да.
Ніхуя собі, бля, пристроївся. Прикольно. О, скажи, мені цікаво. А є у вас, ну, якщо ви вже разом живете, просто в мене тут є один мужчина, в нього така сама схожа ситуація. <laughs> Мені цікаво, чи у вас є ще секс, якщо ви вже разом тако живете?
Ні.
Ні. Фулус. Це він? Це він?
<laughs> Ні.
Добре, ти кого шукаєш собі хлопця?
Ну, не знаю. Типу, конкретних критеріїв у мене немає.
А в минулому що не подобалося?
Мене не слухали.
А ти що йому казала?
Казала, що треба робити так, як я хочу, а не так, як всі хочуть.
Так може і правильно, блядь, він що не слухав?
Ну, просто не завжди там в людини мислі такі, як потрібно в правильному руслі.
А ти скільки з ним вже була разом?
Ну, десь, напевно, місяців 7-8.
Ага. Ви так різко з'їхались?
Да, на четвертий день.
На четвертий день з'їхались, а бо нього прям не було де жити, так?
Да. Ні, ну спочатку я переїхала до нього, а тоді ми переїхали вже до мене.
А то він має свою квартиру?
Так.
Так хулі він не з'їжджає, блядь.
Там дуже багато нюансів різних.
В тебе краще, я зрозумів.
Звісно.
Добре, дивись, ну є Давід поки що. Я розумію, що ви зараз дуже близько сидите. І дивись, ви весь концерт будете себе дуже некомфортно почувати.
Чого?
Чого? Тобі комфортно зараз?
Да.
Давід біля тебе сидить. Він, бачиш, трошки на того мужика вже заліз, бляха. Він... Давід, дивись. Є Аня. Неї, ну, вже вона не разом з тим чуваком. І чи поки що неї живе, ну, до себе вона не запросить, вибач, будь ласка. Ти маєш свою квартиру? Ти в гуртожитку живеш? Аня, секс в гуртожитку.
А.
Це найкраще, що можна придумати загалом.
Ні.
Ні?
Ні. Я жила в гуртожитку, ні.
В тебе був секс в гуртожитку?
Да.
Вахтерша як тут на це реагувала?
А вона що, свічку рядом тримала, чи що?
Що-що?
А її рядом не було біля нас.
Так вахтерша завжди рядом. Вона в серці. <laughs>
Вона в думках.
Да. Коротше, дивись, Давід, візьми, будь ласка, в Ані номер телефону. Я думаю, що у вас має скластися, хоча б на сьогодні. Навряд чи, навряд чи. Але я в це вірю. Давайте їм поаплодуємо, можливо, дійсно, я з'єднав якусь пару. Друзі, вже незабаром на цьому YouTube-каналі вийде мій сольний стендап-концерт. Дуже хочу, щоб ви його подивилися, підтримали якимось репостом, лайком і так далі. Чекайте, скоро буде.